Розділі, там чотирнадцятий вірш, він каже, щоб ми зодягли на себе броню праведності. Тобто він прирівнює праведність до броні. Це те, що мене захищає, це, це те, що дає мені право, мій титул дає мені право носити броню. Тобто я не можу собі дозволити просто так взяти і, і присвоїти собі праведність. Але в мене є обітниця. І він каже, щоб ми зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Послухайте, це дуже потужно для кожного з нас усвідомити собі, що Божий план для твого життя заключається в тому, щоб ти кожен день просипався і ти зодягав себе в цю праведність. Як на практиці зодягати себе в праведність? Через твоє визнання уст.